Оксана ПРОДАН.
Продовження того, що говорив Остап, ну, коли з нами Бог, все, що б ми не робили, воно йде нам на користь, слава Богу. Да? І будемо працювати для того, щоб перемагати і надалі, якнайшвидше перемогти повністю. Але я хотіла про Раду безпеки ООН сказати, що насправді, крім тих речей, які роблять сьогодні наші міжнародники, і того, що роблять, роблять наші партнери міжнародні, є ще така група міжнародних юристів, які зараз об'єдналися, там не тільки українські, там і іноземні юристи, і, і які готують документи про те, що насправді Росія незаконно знаходиться в Раді безпеки ООН, тому що вона абсолютно так автоматично присвоїла собі звання члена Ради безпеки як засно-, співзасновника ООН в сорок п'ятому році, але співзасновником був Радянський Союз. І це така була країна, Радянський Союз, там Росії не було. А згідно з статутом ООН, по-перше, Рада безпеки – це п'ять співзасновників плюс десять делегованих, а по-друге, будь-який член повинен бути акцептований, він повинен був, був бути прийнятий до ООН. Росія взагалі не є членом ООН згідно з його статутом. І сьогодні в світі працюють юристи, які крок за кроком, я в цьому абсолютно впевнена, доведуть, і не буде там і чи, знаєте, чи миттєм, чи, чи катанням її все одно звідти заберуть.